Уряд Польщі вперше відреагував на блокаду кордону з Україною. У повідомленні польського Мінінфраструктури на адресу України та Є С повторюються тези протестувальників: скасування електронної черги для поляків та транспортного безвізу для українців на міжнародні перевезення. Тож Міністерство інфраструктури Польщі просить Україну скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Є-черга» вантажівок, які повертаються з України до Є С. Мовляв, через цю систему водії поляки чекають набагато довше. Пропозиція стосується, зокрема, пункту Зосин-Устилуг. А от щодо транспортного безвізу, очільник Мінінфраструктури Польщі звернувся до Євросоюзу. Польща просить створити спільний комітет, який би проаналізував, як відповідна угода з Україною вплинула на ринок автоперевезень Є С. Експерти кажуть, ця перша заява польської влади про кордон пролунала на фоні схвалення оновленого складу уряду Польщі. Блокування кордону триває з шостого листопада. Українська влада за цей час організувала нашим далекобійникам доставку їжі та ліків. Також пропонує евакуацію бажаючим.